Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі 48-й випуск UENN. Сьогодні розповімо про команду, яка створює зброю для гри. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте ЗСУ. Усі посилання в описі до відео. На черговому шоу Inside Star Citizen розробники розповіли про останні новини та прогрес у світі Star Citizen. Джаред повідомив, що оновлення 3.23.2 тепер називається 3.24 через кількість складних механік, які там задіяні. Також було трохи деталей про підготовку до значного оновлення Alpha 4.0, яке планується до випуску пізніше цього року. Протягом наступних 3 тижнів глядачі будуть знайомитися з різними командами, починаючи з команди, що створює зброю для гри. Ця команда відповідає за створення всієї зброї у грі, включаючи FPS зброю, великі турелі і навіть вогнегасники та мультитули. Розробники поділилися своїм досвідом та розповіли про свої ролі. Альберто Петріньо – концепт-художник, який перейшов до роботи над космічними кораблями у Star Citizen із дизайну яхт та літаків. Він працював у Німеччині в маленькій компанії, де займався створенням 3D та 2D концептів. Семюел Бріто – молодий художник із Венесуели, що мріяв працювати над концептами зброї. В компанії він працює всього 8 місяців, але вже показав високий рівень таланту та ентузіазму. Його бачення концептів трохи відрізняється від бачення інших художників, і це сильно збагачує проєкт в цілому. Олексій Хамцов – лідер команди зброярів, який залишив медицину, щоб приносити радість гравцям за допомогою відеоігор. Він має медичну освіту, але вирішив, що хоче приносити людям радість, а не лікувати наслідки хвороб. Олексій здатний помічати деталі, які інші можуть пропустити, що робить його незамінним членом команди. Талін Хоган – спеціаліст зі створенням 3D-моделей зброї та гаджетів. Він знає все про зброю і завжди готовий поділитися своїми знаннями. Його досвід та пристрасть до зброї роблять його важливим учасником команди. Бен Джонстон – талановитий художник, який може якісно працювати з деталями та створювати високоякісні моделі. Бен професійно працює з різним програмним забезпеченням, що дозволяє йому досягати високих результатів. Джоел Фелпс – найдосвідченіший член команди, що використовує творчий підхід до будь-якої задачі. Він працює над створенням моделей зброї та гаджетів вже близько 8 років і завжди готовий допомогти іншим членам команди. Кіран Роджерс – асоційований продюсер. Його задача змушувати працювати всіх учасників розробки зброї як одна команда. Джордан Девіс – головний аніматор. Він дуже швидко розбирається, що саме і як зробив художник, і здатний буквально на очах оживити модель зброї, зробивши з неї функціональний прототип.
Команда також представила кілька нових зразків зброї, які незабаром з'являться в грі. Але спочатку давайте поговоримо про потреби для ЗСУ. Нагадаємо, ми збираємо кошти на виготовлення 30 скидів для великих бомберів, таких як Вампір та Баба Яга. Загальна сума, яка нам необхідна, 49,5 тисяч гривень. Але до нас звернувся ще один підрозділ з проханням надати їм скиди для Мавіка та дронів Камікадзе по 30 штук. Також ми вже передали скиди на суму 22 600, за матеріали яких необхідно ще розрахуватися. Загальна сума, яка нам необхідна на сьогодні, складає 134 тисячі гривень. Вже зібрано 37 тисяч. Давайте разом нищити ворога. Посилання на донати в описі до відео. Повернемося до Star Citizen. P8AR – цивільна версія карабіну P8 від Buren, що є доволі популярним серед гравців. Для цивільного ринку зброя була перепрацьована і отримала оновлені скіни та візуал. Volt Parallax – гвинтівка, що використовує електричні батареї. Початковий режим стрільби використовує швидкі електричні снаряди, але при довготривалому використанні переходить у режим лазерного вогню. Pyro SMG – невеликий лазерний пістолет-кулемет, який підходить для боїв на близькій відстані. Його дизайн нагадує зброю, зібрану з підручних матеріалів, щось на кшталт зброї з Безумного Максу чи Fallout, що робить його унікальним у своєму роді. Продовжується робота над легендарним арбалетом, який вже давно є ідеєю фікс серед розробників. Основна проблема полягає в тому, що болти арбалета повинні залишатися на місці після пострілу, що складно реалізувати технічно. Арбалет буде вистрілювати не просто балістичну стрілу, можна буде обирати, чи це буде болт з електричним розрядом, чи, можливо, розривний. Команда розробників постійно співпрацює з аудіо та VFX командами, щоб зробити зброю максимально реалістичною та захоплюючою для гравців. Їх робота робить гру живою та цікавою. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте 5000 внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.